Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
ЗСУ взяли в полон двох військових з Північної Кореї на Курщині. 600 обшуків та 60 підозр організаторам за незаконне переправлення осіб через кордон. Невідомі БПЛА атакували низку областей Росії. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 11 січня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні з російськими окупантами загинув солдат, житель села Серхів Прилісненської громади Віктор Єфімчук, 1974 року народження. Життя героя обірвалося 10 січня 2025 року. Про це повідомили у Прилісненській громаді. Захисник загинув при виконанні бойового завдання за призначенням під час воєнних дій у Запорізькій області. Був призваний на військову службу в червні 2024 року на посаду кулеметника. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. 11 січня на Волині попрощалися із відважним захисником Василем Верещуком. Відважний герой помер 8 січня в одній із столичних лікарень. Солдат проходив лікування із важкими пораненнями, які отримав у Курській області під час виконання бойового завдання. Тепер маленька донечка ростиме без тата. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким померлого воїна. Честь і шана герою. Не обійшлося і без пожеж на Волині. 11 січня у місті Рожище загорілась господарча споруда. Про це повідомили у ДСНС Волинської області. Вогнеборці оперативно ліквідували займання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причина пожежі встановлюється. Воїни 14-ї ОМБР імені князя Романа Великого знищили два МТЛБ, в народі кажуть мотолиги, росіян. Ефектні вибухи вдалося зафіксувати на камеру, а відео знищення техніки росіян опублікували на сторінці бригади у Facebook. Чекаємо ще хороших новин. З понеділка, 13 січня, на Волині стане холодніше. Про це повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології. Цими вихідними 11-12 січня погоду Волині зумовить циклон із Західної Європи. У зв'язку із цим пройдуть опади у вигляді снігу та мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Будьте уважні. Місцями прогнозують пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Температура повітря протягом цього періоду становитиме від мінус 4 до плюс 1 градуса. А вже з понеділка, 13 січня, інтенсивність опадів зменшиться. Стане прохолодніше, вночі буде мінус 7, мінус 2, вдень близько нуля.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 11 січня противник атакував 74 БПЛА. З них 47 збиті силами ППО, ще 27 локаційно втрачені. Підтверджено збиття БПЛА у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Кіровоградській, Херсонській та Миколаївській областях. Через падіння збитих ворожих безпілотників у 7 областях України пошкоджено господарчі будівлі, установи, приватні будинки, автотранспорт. За словами повітряних сил, загиблих немає. Про поранення не повідомляється. Зокрема, унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей 11 січня в одному з районів Київської області пошкоджено 2 приватних будинки та 2 господарчі будівлі. А 10 січня ворог завдав комбінованого удару по Костянтинівці, що на Донеччині, внаслідок чого одна людина дістала поранення. Було пошкоджено 10 приватних будинків, багатоповерхівка та промислова будівля, а також виникло загоряння одного з приватних житлових будинків. Також на Донеччині російські війська атакували Білицьке. Внаслідок вибуху зазнала пошкоджень пожежно-рятувальна частина та техніка. На щастя, особовий склад не постраждав. У результаті 600 обшуків по Україні оголошено понад 60 підозр організаторам та учасникам за незаконне переправлення осіб через держкордон. Про це інформує Національна поліція України. За одну добу поліцейські ліквідували майже півсотні схем незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку у 22 регіонах України. Серед виявлених оборудок – переправлення поза межами пунктів пропуску, підробка документів про стан здоров'я, фіктивні внесення в інформаційну систему «Шлях» та інші.
В ході обшуків у 22 регіонах країни поліцейські із залученням співробітників ТЦК та САП вилучили списки переправлених осіб за минулий рік, фальшиві документи і печатки різних державних органів, зброю, чорну бухгалтерію, готівку у різній валюті. Слідчі оголосили 60 підозр за незаконне переправлення осіб через державний кордон України.
Серед фігурантів – керівники лікарень різного рівня, посадовці ТЦК, МСЕК і ВЛК, а також цивільні особи. Потенційних клієнтів підшукували через знайомих та закриті телеграм-канали, а послуги коштували їм від 5 до 22 тисяч доларів. Отримані гроші фігуранти легалізували через купівлю авто і нерухомості. У деяких випадках виводили в офшори. Наші воїни взяли в полон на Курщині військових з Північної Кореї. Це двоє солдатів, які хоч і були поранені, але вижили.
І були доставлені до Києва. Зараз вони спілкуються із слідчими СБУ. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Це завдання було непросте. Зазвичай росіяни й інші військові з Північної Кореї добивають своїх поранених і роблять усе, щоб не збереглося доказів участі ще однієї держави – Північної Кореї у війні проти України. Як і всім полоненим, цим двом солдатам з Північної Кореї надається необхідна медична допомога. У Службі безпеки розповіли детальніше про військовополонених.
Йдеться про двох військових Північної Кореї, одного з яких 9 січня 2025 року захопили бійці тактичної групи номер 84 Сил спеціальних операцій, а іншого – воїни-десантники Збройних сил України. Одразу після взяття у полон іноземцям надали усю необхідну медичну допомогу, як це передбачено Женевською конвенцією.
Полонені не розмовляють українською, англійською чи навіть російською мовами, тож спілкування з ними відбувається через перекладачів корейської мови у взаємодії із розвідкою Південної Кореї НРС. Відомо, що один військовополонений 2005 року народження, а інший 1999 року народження. Наразі СБУ проводить необхідні слідчі заходи для встановлення всіх обставин участі військових КНДР у війні РФ проти України. Поліція вже встановила усіх учасників відео, на яких юнаки ганяли Києвом, блокували рух транспорту, а також співали російські пісні. З хлопцями та їхніми батьками спілкуються ювенальні поліцейські. За заявою правоохоронців, один із учасників раніше вже фігурував у подібних відео із використанням російської музики. Його вже притягували до відповідальності. Суд призначив йому покарання у вигляді пробаційного нагляду строком на 1 рік. Тепер до загальносвітових новин. Росіяни знову скаржаться на масовану атаку дронів. Ніч в окупантів почалася дуже неспокійно. БПЛА атакують Воронезьку, Курську області. Гучно і в Краснодарському краї, зокрема у Новоросійську та Анапі. А у Котовську Тамбовської області РФ дрон влетів у багатоповерховий будинок, повідомляють місцеві жителі. Пишуть моніторингові канали. Офіційної інформації наразі немає. А у Міноборони РФ заявили про збиття 85 безпілотників над територією РФ та окупованим Кримом. Також у Росавіації повідомляли про призупинення роботи 3 аеропортів через загрозу атаки дронів. Президент США Джо Байден заявив, що господар Кремля Владімір Путін перебуває у скрутному становищі після запровадження масштабних санкцій проти російської нафти. Про це повідомляє AFP та Європейська правда. Напередодні США і Велика Британія оголосили про масштабні санкції проти російського енергетичного сектора. Зокрема, під обмеження потрапила компанія «Газпромнефть» і «Сургутнефтьгаз».
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.